Привіт, друзі! Сьогодні ми розглянемо ще одну популярну добавку та ноотроп LionsMane, або українською їжовик гребінчастий. Особисто я вже бачу його просто всюди. Постійні реклами в соцмережах, його навіть додають каву та печиво. У світі, де люди прагнуть покращити свою концентрацію, підняти настрій і мати щасливіше життя, ноотропи стали справді актуальною темою. Середня тривалість уваги продовжує падати, в той час як ритми сучасного життя потребують від нас все більшого прискорення, а джерела відволікань продовжують зростати. І не дивно, що все більше людей звертаються до добавок. І цього немає нічого поганого. Я також користуюся ноотропами, щоб покращити чіткість свого мислення та мати тривалішу концентрацію і мати кращу продуктивність. Проблема в тому, коли люди стають жертвами маркетингу та приймають добавки, які є недостатньо дослідженими, або рекламуються як панацея для росту нейронів, або про чиї побічні ефекти замовчуються. Схоже на ашваганду, LionsMane має також побічні ефекти, про які мало хто говорить. Сьогодні ми розберемо цей гриб, його позитивний вплив та деякі не всім відомі побічні ефекти, щоб ви самі могли вирішити, чи варто вам ним користуватися або, можливо, припинити прийом. Розглянемо як і наукові дослідження, так і анекдотичні докази і мій особистий досвід. Спойлер – негативний. Також розкажу про інші способи стимуляції фактору росту нейронів, яким всі так заінтриговані. Якщо ви новачок на моєму каналі, то мене звати Тарас, я цікавлюся біохакінгом. На моєму каналі ми обговоримо стиль життя, добавки та різні стратегії для оптимізації здоров'я, класного самопочуття та розумової продуктивності. Отже, що таке LionsMane? LionsMane – це медицинський гриб, що використовується тисячоліттями в китайській народній медицині для підвищення життєздатності. Він має великі білі кучеряві структури, що нагадують левову гриву, і містить біоактивні сполуки, зокрема геріциноїни та ерінацини. Які плюси LionsMane? Когнітивне здоров'я. Однією з основних заявлених переваг їжовика є його здатність покращити пам'ять і когнітивність. Вважається, що це покращення відбувається за рахунок підвищення факторів зростання мозку, таких як фактор росту нервів, NGF та і нейротрофічний фактор похідний від мозку BDNF. Ці нейротрофічні фактори відіграють важливу роль у когнітивній функції та загальному здоров'ї мозку. Конкретно NGF захищає існуючі нейрони і також є критично важливим для нейрогенезу або відновлення нервових з'єднань, які пошкоджені через вік, травму чи хворобу. Проте дослідження поки що не є однозначними. Більшість досліджень проводилися на тваринах, на мишах, а лише обмежена кількість на людях, часто серед літніх осіб або серед осіб із когнітивним спадом. Хоча деякі обмежені дослідження на людях вказують на потенційні переваги на когнітивне здоров'я та позитивний вплив на тривогу і депресію, докази поки що є змішаними. Наприклад, одне дослідження 2023 року дійшло висновку, що їжовик може покращити когнітивні функції.
Учасники, які приймали одну дозу, продемонстрували швидшу продуктивність під час виконання завдання, що вказує на те, що це потенційно може покращити швидкість обробки інформації. Проте також були виявлені нульові та обмежені негативні результати. Інше дослідження 2022 року показало, що 4 тижні прийому добавок з їжовиком на групі студентів не продемонстрували позитивного впливу на когнітивні функції. Одне японське дослідження 2019 року показало, що особи, які споживали порошок їжовика 4 рази на день протягом 12 тижнів, отримали вищі бали на тесті пам'яті в порівнянні з контрольною групою та своїми початковими балами. Група, що споживала LionsMane, показала більше покращення на 12 тиждень, ніж контрольна група. Проте загальний розмір ефекту був дуже малим, збільшення на 0,5 одиниці з 30, і контрольна група також показала покращення. Зрештою, нам необхідні подальші дослідження. Також незрозуміло, чи його позитивний вплив на мозок залежить від підвищення цих факторів мозку, про які ми говорили, чи ще механізми, які поки що нам невідомі. Проте це все не означає, що цей гриб абсолютно не працює. Це просто означає, що не було проведено достатньо академічних досліджень, щоб довести його ефективність. Наступний ефект – це вплив їжовика на депресію та тривогу. Дослідження на тваринах і людях вказують на те, що екстракт LionsMane має протизапальні властивості, які можуть зменшити симптоми тривоги та депресії. LionsMane має також нейропротекторний ефект, зменшує окислювальний стрес та захищає нервові клітини від апоптозу, тобто загибелі. У відомому японському дослідженні мишам давали їжу, що містила як гриби їжовика, так і пептид, відомий своєю здатністю викликати порушення навчання та пам'яті. LionsMane успішно запобіг когнітивним порушенням та дисфункції, які зазвичай викликав цей пептид. Дослідники приписали цей результат збільшенню NGF. Отже, підсумовуючи, хоча існують певні докази про те, що їжовик може покращити пам'ять та когнітивність, схоже, він є найбільш корисним для тих людей, які вже мають когнітивний дефіцит або проблеми з настроєм. Деякі дослідження показують помірні ефекти, тоді як інші мають обмежені або змішані результати. Для здорових осіб ці ефекти можуть бути мінімальними, тому потрібні додаткові дослідження цього гриба. Отже, переходимо до самого цікавого, до побічних ефектів. В загальному LionsMane вважається безпечною добавкою, але є деякі побічні ефекти, про які часто умовчуються. Ці ефекти не були достатньо дослідженими, проте це не означає, що їх не існує. Ви можете знайти багато інформації про такі ефекти і відгуки від користувачів в мережі, які базуються на власних спостереженнях. Такі докази та спостереження називаються анекдотичними. Перший негативний ефект, на який варто звернути увагу, це втрата лібідо. Анекдотичні дані свідчать про те, що LionsMane може блокувати перетворення тестостерону на його сильнішу форму дигідротестостерон. Багато користувачів скаржаться на понижену сексуальну тягу після використання цього гриба. Це відбувається через те, що LionsMane є інгібітором ензиму 5-альфа-редуктази, яка відповідає саме за перетворення тестостерону в його сильнішу форму дигідротестостерон або DHT англійською. Блокування DHT може спричинити симптоми, схожі на постфінастеридний синдром, зниження настрою, ранкових ерекцій та загальне погіршення сексуальної функції.
Фінастерид – це такий препарат, який використовується від облисіння. Чоловіків DHT, як ми вже зрозуміли, дуже важливий для здорового лібідо, також він відповідає за риси чоловічої особистості, настрій та рівні енергії. Негативні ефекти DHT, проте, повинні враховувати всі, жінки також, їх це також стосується. Особисто ці негативні ефекти я відчув на собі також. Після перших 30 днів використання LionsMane я не відчув жодного негативного ефекту, бо паралельно я також вживав добавки, які підтримали вироблення DHT, а це тонкаталі, креатин, гліцин тощо. Потім в один момент у мене всі ці <laughs> додаткові добавки закінчились, я продовжив приймати LionsMane, не підозрюючи про такий його негативний вплив. І тут я відчув всю красу пониженого DHT. Поганий настрій, несильні ранкові ерекції, втрата лібідо, менший інтерес до занять спортом. Ці симптоми пройшли, коли я перестав вживати LionsMane, але все одно досвід був не одним з найприємніших. Таких історій, як у мене, просто тьма. Тому я хочу проінформувати інших людей від використання цією добавкою, тому що вона може бути небезпечною. Є одна група в Reddit з понад 16 тисяч учасників, і там можна прочитати доволі страшні історії. Користувачі описують свій жахливий досвід та побічні ефекти, когось навіть після одного єдиного використання. Одного хлопця, наприклад, діагностували пошкодження мозку через недостатню циркуляцію крові після використання LionsMane. Хтось навіть чинив самогубство. Кому цікаво поглибити знання та почитати ще історії про скалічені життя, залишу посилання в описі. Хто зна, що ми ще дізнаємося про цей гриб в майбутньому. Ще один потенційний негативний ефект їжовика – це погіршення настрою. Їжовик гребінчастий діє як агоніст капа-опіоїдних рецепторів. Капа-опіоїдна система дуже складна і пов'язана із залежністю, поведінкою, пов'язаною з винагородою та ейфорією, дисфорією. Деякі люди, які вживають їжовик гребінчастий, можуть відчувати дисфорію, а тобто стан протилежний від ейфорії. Крім того, агоністи капа можуть підвищити рівень пролактину і безпосередньо знижувати лібідо і статевий потяг, перешкоджаючи передачі сигналів дофаміну. Ще один наступний негативний ефект – це гістамін. Їжовик може бути небезпечним, якщо у вас є гістамінова непереносимість. Підвищуючи фактор росту нервів, NGF, їжовик, на жаль, також підвищує рівень гістаміну, викликаючи дегрануляцію тучних клітин. А самі тучні клітини насправді створюють, зберігають і вивільняють NGF. Тож LionsMane може також погіршити запалення та симптоми, пов'язані з гістаміновою непереносимістю. Отже, як бачите, немає якоїсь ідеальної добавки, ну хіба що альфа-GPC. Кожна має свої плюси та мінуси. Хоча LionsMane може надавати певний когнітивний ефект, але з іншого боку він також може бути причиною небажаних побічних ефектів, особливо у тих, хто чутливий до зниження дигідротестостерону або має гістамінову непереносимість. Якщо ви вирішуєте використовувати даний гриб, пам'ятайте, що ви проводите над собою експеримент, оскільки дослідження ще не завершені, а довгостроковий вплив залишається поки що невідомим. Помимо LionsMane, більшість інших медицинських грибів також мають антиандрогенні властивості, впливаючи на ензим 5-альфа-редуктаза.
Окрім Cordyceps, який, здається, підтримує вироблення цього гормону в тілі. Якщо ж ви зацікавлені у стимуляції NGF, фактора росту нервів, то, мабуть, вам варто знати, що Lionsmane – це не єдина добавка, яка може це виконувати. Наприклад, ацетилкарнітин, скорочено ALCAR, це природна сполука, що виробляється організмом, і помимо підвищення NGF, вона також збільшує кількість дофамінових рецепторів і має також ще багато інших позитивних ефектів. Також стимуляцію NGF можна досягнути з іншими добавками, такими як L-теанін, тобто амінокислота з чаю, родіола рожева, дуже класний адаптоген, бакопа моньєрі, думаю, всім відома, женьшень, фосфатидилсерин, омега-3 та багато інших. Як бачите, не лише завдяки Lionsmane можемо стимулювати цей NGF, але всі про це мовчать. Особисто я надаю перевагу саме цим добавкам, які щойно перечислив, оскільки я не відчуваю від них негативних побічних ефектів. З позитивних ефектів, натомість, те, що я відчув від Lionsmane, коли його приймав, це був дещо такий спокійніший і філософський настрій, і я мав відчуття більшої зацікавленості всьому, можливо, навіть занадто. Поділіться своїм досвідом в коментарях, чи був у вас позитивний чи негативний досвід, чи відчули ви, наприклад, побічні ефекти, такі як втрата лібідо або інші. Буде цікаво дізнатися ваш досвід. Дякую за перегляд, підписуйтесь та до зустрічі на наступних відео. Чао!